Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик, який називається «Дари осені». Послухайте його уважно. Восени врожай збирають на городах і садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Сподобався вам віршик, малята? Тож давайте ми з вами його вивчимо. Повторюйте за мною. Восени врожай збирають на городах і садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. А тепер, малята, давайте ще раз разом зі мною повторимо рядки вірша. Восени врожай збирають на городах і садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Молодці, діти! А тепер, діти, спробуйте самостійно повторити рядки вірша за картинками. Молодці, діти! Буду чекати на відео з вивченими віршиками. На цьому все. До наступних зустрічей. До побачення!